У Кропивницькому попрощалися з двома військовими Павлом Кондратієвим і Євгенієм Грачовим. Траурний кортеж зупинився біля площі Героїв Майдану перед загальнонаціональною хвилиною мовчання о 9 ранку. Схиливши голову, кропивничани вшанували пам'ять загиблих у російсько-українській війні. Церемонії прощання з двома військовими продовжили на далекосхідному кладовищі Кропивницького. Павло Кондратієв народився в Кропивницькому, здобув професію автомеханіка в профтехучилищі, працював у будівельній галузі. У січні 2023 року приєднався до лав Збройних сил, розповіла ведуча церемонії прощання Неля Чорна.
Служив на посаді навідника аеромобільного відділення. Загинув 7 січня 2024 року в районі населеного пункту Вербове Пологівського району Запорізької області.
За її інформацією, півтора року Павла Кондратієва вважали зниклим безвісти. Цьогоріч у червні ДНК-експертиза підтвердила загибель. Бійцеві було 39 років.
Хоч би світу весь здобули, і тоді у гробі оселимося.
Євгеній Грачов народився в Кропивницькому, працював диспетчером залізничної станції Кропивницький. Із 2015 року займався бджільництвом. Із березня 2022 року добровольцем став на захист України, розповіла ведуча церемонії прощання Неля Чорна.
Служив командиром міномета мінометного взводу. Його відвага і вірність присязі були відзначені високими нагородами: відзнакою Президента України за оборону України, відзнакою міністра оборони України Хрест ракетних військ і артилерії.
За інформацією Нелі Чорної, 9 липня цього року на території Нововоронцовської громади Херсонської області отримав поранення. 11 липня 41-річний Євгеній Грачов помер. Поховали військових на Алеї Слави Далекосхідного кладовища. Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.